Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці. Про найголовніше уже за мить. Хто кого має слухати? Чому стереотипи змінюються? Колись годували, а тепер їх не чують. Гроші люблять тишу. Попри спокій на Львівщині, грошима тут не особливо пахне. Згадати минуле львів'яни не полишають спроб нагадати артистам старі образи. Після захмарних цін на продукти та продовольство кишені українців починають атакувати тарифи. 3 гривні за маршрутку і майже вдвічі дорожчий газ. В перспективі львів'ян не тішить. Дорожнеча тепер повсюди, зарплати ж рости не поспішають. Як львів'яни переживають і непрості часи, і чи готові миритися з кризою, дізнавався Андрій Фок.
Черги до каси для оплати компослуг не збільшились і не зменшились. Люди платять поки що за старими цінами. Але вже в пересторозі того, що дорожчатиме газ. Зараз, кажуть, і так змушені рахувати копійки, дивлячись на те, як мало не щодня ростуть ціни, буквально на все. А якщо зросте ще й комуналка, то виживати буде зовсім непросто.
Бо та що то з тисячі можна зараз? Як я зараз занесла 320 гривень в касу, то як я можу з 1150 ще жити? Квартиру заплати, за це все заплати, і собі нічого не купиш, ні нічого.
То я заплатила все разом 380 гривень. А пенсія 1000. А взимку я 600 плачу. Багато.
У Львівобленерго та облгазі подорожчання поки не коментують. Щодо електрики, то не на камеру запевняють, це, скоріш за все, чутки. Тим часом на сайті Мінрегіонального розвитку та житлово-комунального господарства вже з'явилась нова схема розрахунку за газ для населення. Згідно неї, вже з 1 травня пересічний львів'янин повинен платити на 50% більше, ніж було до цього. Зросли і ціни на опалення та гарячу воду. Середня цифра по Україні близько 40%. А от щодо цін на кварплату, то ситуація трохи краща. Тарифи, каже директор одного з львівських ЛКП, не змінювали ще з 2011 року і, скоріш за все, через політичну кризу не здорожчає.
Ну, станом на сьогоднішній день, я думаю, що ніхто зараз не буде цього піднімати, і якби тут нема для цього Ну, принаймні ніякого ні підстави зараз, ні я не чую таких розмов, щоб ходили, що десь буде підніматися квартирна плата. Ну, газ всі чують, всі знають, що зростає, і ніби я так чую, що він далі буде зростати. Електроенергія, вода, не можу сказати. Квартирна плата, поки що я такого не чув.
Тим часом львів'яни звикають до нових цін на транспорт. Вже 2 тижні за маршрутку доводиться платити не 2, як раніше, а цілих 3 гривні. По кишені бідкаються люди б'є і дуже сильно.
Дуже дорого.
Ви часто користуєтесь маршруткою?
На жаль, я часто, бо я ще працюю. То є дуже тяжко. Я дивлюся, моя дочка працює все-таки на такій роботі. Ну, їй 12 гривень в день. Одна їзда коштує. Певно, що то дуже багато. На що?
А якісь пільги не дають на проїзд?
Ну, ніби я маю пільгу як дитина війни, але я, звичайно, плачу.
Доводиться платити, так?
Ну, я, знаєте, як свідома громадянка.
А от студенти хоч і теж свідомі, але 3 гривні платять неохоче. Знайшли інший спосіб доїзду.
В принципі, відносно того, що зросли ціни на паливо, то, звичайно, це ціна нормальна. Але, наприклад, бачу, більшість студентів пересіли на трамваї і тролейбуси. Вони зараз переповнені, тому що ціна, відповідно, залишилась та сама.
Дійсно, вартість студентського квитка лише 75 копійок, а це більш ніж втричі дешевше маршруток. Хоча і тут не все так просто. Вже з наступного місяця дорожчим стане і електротранспорт. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
А тим часом в Україні й далі неспокійно. Схід продовжує ображатися, що уряд їх не чує, а в усіх бідах звинувачують Київ. У той час влада запевняє, слухати людей з автоматами в руках не буде. У цьому урядовців підтримують львів'яни. Детальніше у сюжеті.
Схід ображений давно і не лише на тимчасову владу, яка зараз при кермі. Мешканці Донбасу певні, їх не чують, про них забули. Бідкаються, змушені тяжко працювати, аби інші регіони жили добре. Попри стереотипи, Донбас не лише не годує решту областей України, а й отримував з держбюджету майже вдвічі більше, аніж відраховував.
Зараз вони відчувають себе ображеними. Ображеними на те, що в них нічого не виходить, що в нових умовах ці всі шахти не розвиваються. Вони бачать, що олігархи їх використовують, да, чи на там неофіційних копанках, чи за низькі зарплати на своїх підприємствах. Відповідно, ці люди ображені. І вони шукають винного.
Олексій Антипович Донбас називає замкненим суспільством. Підприємницька діяльність там непопулярна, тобто люди не звикли щось розвивати самотужки. Навіть більше мешканці Сходу не прагнуть подорожувати, дізнаватися щось нове. Простіше кажучи, не долають рамки, у яких їх обмежила проросійська пропаганда.
Донбас в цьому процесі становлення громадянського суспільства в Україні ну, пасе заднє.
І зрозуміло, що це використовується як якимись зовнішніми силами, так і внутрішніми, так і місцевими якимись лідерами з власними інтересами. І питання тільки в тому, чи зрозуміють це і чи встигнуть зрозуміти це самі мешканці Донбасу.
Певно, що не зуміють, адже навіть зараз самі не знають, на що ображені і що робити далі, вочевидь, не мають поняття. Обравши лідера, який не виконає обіцяного, мешканці Сходу приречуть себе на вічне невдоволення, адже досі не зрозуміли, що самі можуть змінювати своє життя. Львів'яни ж певні, Україна слухає Схід, щоправда, почути поки що нічого не вдалося.
Мені кажеться, здається, що вони самі себе не чують. Вони хочуть, незрозуміло, що вони хочуть. Якби ж було зрозуміло, що вони хочуть. Немає з ким розмовляти, розумієте? З бандитами хіба можна розмовляти?
Я думаю, що їх слухають, можливо, навіть більше, ніж Захід, і поки що баланс мене влаштовує. Основне, щоб бандити сиділи в тюрмах.
Я думаю, треба почати з себе і слідкувати за тим, як ти слухаєш ближнього, і це все буде якось покращуватись.
Варто зазначити, за останніми даними соціологічних досліджень, більшість мешканців Сходу підтримують цілісність України. Щоправда, бояться про це публічно заявити. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Та не лише сепаратизм, а й гроші обговорюють люди. Хоча на Львівщині немає бойових дій, але за економічним розвитком ми пасемо задніх. 23 місце по Україні або третє з кінця. Революція гідності, перший міжнародний транш поки що не дали очікуваних дивідендів. Підприємці скаржаться, нічого не змінилося. Тому як далі буде розвиватися економіка області, далі в сюжеті.
Допрацювались ми треті з кінця. Найбільший спад на Львівщині зафіксований в будівельній галузі – одразу 17%. Мінус є і в сільському господарстві, на яке так розраховують в області. Тут не те, що інвесторів кликати, тут з боргами не можуть дати раду. Підприємці не можуть сплачувати податки, бо зав'язані з казначейством.
Чимало підприємницьких одиниць працюють з бюджетом, з відповідними розпорядниками бюджетних коштів, і оскільки казначейське обслуговування десь не в повній мірі забезпечує проплату коштів, то звичайно, що ці суб'єкти господарювання вимивають, по суті, свої обігові кошти, свій обіговий капітал, і це не дозволяє їм і виплачувати заробітну плату, і сплачувати податки і так далі.
А держказначейство, як і торік, проплачує лише захищені статті і армію. Усе інше під знаком питання. Через це борги ростуть, підприємці не хочуть інвестувати. Обласні казначеї сподіваються, що скоро все зміниться.
Тому що, направду, крім коштів Міжнародного валютного фонду, ще будуть додаткові кошти із Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу. Ну, в принципі, воно дозволить дещо покращити стан фінансів держави. І є ймовірність, що частина цих коштів буде все ж таки здійснена оплата незахищених видатків. В яких це сумах, в якому обсязі, ну, дуже зараз складно спрогнозувати.
В бізнесі насправді нічого не змінилось, корупція процвітає, схеми відкату працюють, інвестори не зацікавлені в бізнесі в Україні. Ні кредити від Європи і Штатів, ні наші чорноземи не є для них добрим сигналом. Найбільше, на чому може заробити Львівщина – це село, каже Зиновій Бермес. Але й там перспективи поки не райдужні.
Наші фермери вже почали вирощувати ягоди на наших садах, але нема де переробляти. Очевидно, що треба сьогодні допомогти, власне, зорганізувати тих людей, які сьогодні мають навики, мають гроші, або ті, хто хочуть їх, ну, скажімо, позичити в банках, чи саме для того, щоб вони були успішними в цій сфері. На превеликий жаль, ролі влади у розвитку Львівщини поки що не видно.
Він вважає, влада, наприклад, може сплачувати відсотки кредитів підприємців. Приблизно таке і пропонують в обласній раді – співфінансувати проекти місцевих громад.
Фінансування з бюджету розвитку. І цього року ми маємо близько 18 мільйонів, 17,8 мільйонів гривень, які розподіляються. Принцип розподілу: половина цих коштів йде на обласні об'єкти, ми мусимо ними опікуватися, інша половина більш-менш пропорційно в розрізі, зокрема, районів. Знову ж таки, ми готові вислухати пропозиції.
В Львівській обласній раді сподіваються, що все зміниться після прийняття закону про децентралізацію влади. Тоді половина надходжень буде залишатися на місцях. Їх можна буде використовувати на розвиток економіки. Вікторія Прихід, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
Про економіку і чого слід від неї очікувати у студії ми говоритимемо з економічним експертом Андріяном Фітьо. Вітаю вас у нашій студії.
Добре.
Отже, скажіть, будь ласка, а в якому зараз, на вашу думку, стані українська економіка?
Ну, ми можемо все це спостерігати на вулиці, вдома, ми про це говоримо, очевидно. Зрозуміло, що економіка зараз України не може бути в якомусь такому перфектному стані. Ми би відзначили це так 3 з плюсом.
А якщо брати Львівщину, тобто чи відчуває, на вашу думку, Львівщина наслідки цієї політично нестабільної ситуації, яка зараз є в Україні?
Ну, бо ми не говорили, що є політична нестабільність в державі. Все-таки є зовнішня агресія. І все це є, що ми відчуваємо економічно, це є драйвом. Тут є, власне, та економічна та і політична, і економічна агресія з боку Росії. І ми вважаємо, що в нас в країні все гаразд, і було би все гаразд, якби не та експансія і та бойова експансія, збройна експансія з боку північного сусіда.
Якщо повернутись, якщо говорити про конкретні галузі, які галузі економіки зараз відчувають найбільші втрати?
Найбільші втрати, дивіться, яка ситуація? І це в державі, і це, звичайно, на Львівщині. А в нас енергоємкість ВВП Найбільша в світі, що є феноменально. А своїх енергоносіїв ми не маємо. Тобто два фактори негативно впливають на нашу економіку. І тому ми би радили найбільше концентруватися як в державі, так і на Львівщині, зокрема, це на енергоефективності і енергоощадності.
А які, от, на вашу думку, треба зараз приймати методи, аби покращити економіку ту, яку ми зараз маємо?
Я думаю, що найперше, що би оцінили інвестори, це те, що влада почала би спілкуватися безпосередньо з тими і робити такі меседжі, що вона готова спілкуватися, готова забезпечити дати певні гарантії стабільності в регіоні, власне, сама влада. І це вона, до речі, проявляє.
А в цій ситуації, яку ми зараз маємо, є якісь галузі, які можуть розвиватися, мають унікальний шанс стартанути на розвитку?
Ну, ми би це класично, це IT-технології, це все, що ми би зосереджувались на тому, все, що має значну частку інтелектуальної власності, інтелектуальної складової, інноваційної складової. Ручна праця зараз нікому не потрібна, ніхто не буде зараз на городі садити картоплю з лопатою і так далі. Ну, звичайно, фізична особа. Це сільське господарство. От, я би на цьому заакцентував. Наприклад, у нас поголів'я худоби, рогатої худоби і свиней, наприклад, спадає. Тут би десь прикластися, щоб ми досягли значних успіхів в сільському господарстві.
На цьому я вам дуже дякую, що завітали до нас в студії. Я нагадаю, ми говорили про економіку. Та не лише намагаються заробити, а й позбавити прибутків інших. Помідори для Ані Лорак у Львові готуються до нових бойкотів. Активісти закликають ігнорувати концерт Ані Лорак та музичний джазовий фестиваль. А все через політику, як зустрічатимуть столичну артистку та як пройде Альфа Джаз Фест. Далі у сюжеті.
Львів – столиця бойкоту. Ще під час Майдану активісти закликали людей відмовлятися від товарів та послуг, власниками яких є регіонали. Після бойкоту економічного взялися за естрадний. Володимирові Гришку, який засвітився на антимайдані, виступ у Львові таки зірвали. Тепер хочуть заборонити спів на головній сцені міста столичній діві Ані Лорак. Афіші концертів у місті вже нагадують, що Ані Лорак 2 червня виступатиме у Львівській опері. Та активісти вже готують співачці сюрприз, викупляють білети, аби під час виступу закидати Кароліну помідорами. А все через її політичні погляди, пояснюють люди. Лорак не підтримала Майдан під час революції, виступала в Росії та не приховувала своє обурення через дії майданівців. А нещодавно співачка презентувала кліп на пісню «Мальви», в якому використала кадри з того ж таки Майдану. Люди обурилися такою зміною поглядів.
І в цьому сенсі я розумію тих людей, які проводять цю акцію. Сам я, скоріш за все, до неї долучатися не буду, але ну, я не бачу в ній чогось поганого. Разом з тим, ну, Я думаю, що розумно буде скасувати цей концерт, тому що навіть не так те, що Ані Лорак закидають помідорами, як те, що інформація про те, чому її закидали помідорами, розійдеться по медіа.
В самій опері кажуть, поки не впевнені, чи Лорак до Львова таки приїде. Співачку попередили про те, як її зустрічатимуть львів'яни. І до кінця тижня Кароліна вирішить, чи завітає до міста з концертом. Тим часом думка самих львів'ян щодо бойкоту розділилася. Радикальних дій з помідорами певні люди.
Не потрібно.
Я думаю, що ні.
Потрібно, тому що вона українка і має стояти за свій народ.
Звичайно, що варто, тому що вона неправильно вчинила. Я думаю, що це був лише піар.
Я не знаю, чи це правильно. З одного боку, може так, бо вона тоді людей не підтримала, коли були такі часи, а зараз, ну, хто знає.
Те, що спів Ані Лорак у Львові відтепер не потрібен, люди погоджуються, але пропонують ігнорувати співачку мирно, наприклад, як Таїсію Повалій чи одіозного тенора Гришка.
Мирно можна бойкотувати, тільки без всяких таких немирних акцій. Я за мир. Не хотілося б воювати ні за Ані Лорак, ні з росіянами. Хочеться миру.
Музичний бойкот на цьому не закінчується. Активісти пікетуватимуть ще й Альфа Джаз Фест, який щорічно проходить у Львові із закликами не підтримувати банки-спонсори музичного дійства.
Але зараз є війна. Альфа Груп, тобто компанія, яка організовує цей фестиваль, має російських засновників. То це є російський капітал. І вони, в принципі, цього не приховують. І сама назва фестивалю показує, що це є рекламно-корпоративний захід.
Джазовий фестиваль, попри пікети, кажуть, в міській раді Львова таки пройде. А от Ані Лорак до міста уже ніколи не приїде з концертом без публічного вибачення. Певні активісти. Мар'яна Підковська, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини, а я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить.
Влада і силові структури мають вжити усіх невідкладних заходів для продовження і якнайшвидшого дієвого завершення антитерористичної операції та повної ліквідації терористів на Донбасі. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив у Дніпропетровську під час зустрічі з виборцями.
На превеликий жаль, силові структури і влада не зуміла вчасно і активно і рішуче провести і завершити антитерористичну операцію. А чим довше триває ця антитерористична операція, тим більше оця чума тероризму починає поширюватися по теренах Луганської і Донецької областей.
Більше того, там, на цій території, розпочалися просто етнічні чистки.
Лідер націоналістів констатував, внаслідок злочинних дій терористів уже загинули десятки людей, сотні зазнали переслідувань, а тисячі стали біженцями.
Дніпропетровська область дуже багатьох біженців з Донецької області приютила. Зрештою, тут на Дніпропетровщині є багато і наших свободівців, сімей наших свободівців, які вимушені зараз переховуватися, тому що свободівців в Донецькій області переслідують.
Прихисток на Дніпропетровщині знайшла і Марина Демко з Макіївки. Її чоловіка Олексія, довірену особу Олега Тягнибока, терористи викрали ще 8 травня.
До нас 8 травня, я була на роботі, до мого будинку забіжали люди, які були в масках, в якомусь там камуфляжному одязі, і почали там трощити меблі, там в нас щось шукали, там кричали, що їм потрібна там зброя або гроші, і били мого чоловіка. Мені в міліції сказали, що на мене також полюють, мене шукають, тому що мені погрожували за телефоном. Терористи мені сказали, що вони хочуть його взяти для обміну.
Організатори та виконавці етнічних чисток на сході країни обов'язково будуть покарані, наголосив лідер «Свободи» у Новомосковську.
Цим ганебним подіям буде однозначно дана відповідна міжнародна оцінка, і Путін безпосередньо, який є режисером тих ганебних подій, які зараз відбуваються в Україні, коли він намагається людей стравити між собою, створити тут громадянське штучне протистояння, в результаті чого гинуть люди, причому гинуть люди за етнічною ознакою, йому доведеться за це відповідати перед міжнародним судом.